Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам! Кожен день, кожної хвилини, кожної секунди вони виборюють наше право на спокійне життя, на незалежність, на щастя. Тому я прошу не забувати допомагати їм. Власне, довго ми уже не підсумовували різні втрати гнусні. У мене була певна пауза. Сьогодні я повертаюся і будемо говорити про те, як росіян уже починає дратувати бавовна у Москві. Будемо говорити про підрив колаборантів на тимчасово окупованих територіях у так званій ЛНР, ну а також про провали російської авіації. Ну і ще згадаю про двійника Пригожина, його знайшли, як виявляється, в Італії. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, це мій YouTube канал. Підписуйтеся на нього, пишіть ваші коментарі, ставте ваші вподобайки, поширюйте це відео. Ну і тисніть на дзвіночки, а вже ж, тому що вони інколи злітають. Ну а зараз несемося.
Я лежу, в общем, трупом.
Границей, скажем так, или с пресечением фактов незаконных оборотов товаров я занимался еще в далеком 99 году, будучи начальником обнот налоговой полиции.
Це Юрій Афанасьєвський. Точніше, можливо, вже і був Юрій Афанасьєвський. Бо щось йому стало дуже погано раптом, після дії СБУ. Він очолював митницю у створеній росіянами Луганській Народній Республіці, так званій. Афанасьєвський був генерал-майором та агентом центрального апарату ФСБ. Він відомий тим, що став фінансистом так званого голови ЛНР Леоніда Пасічника. Афанасьєвський відмивав кошти для фінансування збройних формувань, які воювали проти України.
Дон Табак Компакт. Документы отсутствуют.
Товарищ полковник Афанасьевский на связи. Задержали автомобиль УАЗ с сигаретами Дон Табак Компакт в приграничной зоне. Двигался в сторону таможни с Российской Федерацией.
Хто б подумав, що між Росією та так званою ЛНР відбувається контрабанда? Хіба вони ще якось інакше торгують? Це ж настільки правові утворення. У 1999 році цей Афанасьєвський, працюючи начальником податкової поліції Луганщини, боровся із незаконним обігом товарів. Тобто, враховуючи 90-ті, вважайте, їх кришував. Тож робив це він фактично безперестанно. Кордони на території він добре знав. Початком російської агресії проти України у 2014 році Афанасьєвський пішов на співпрацю із окупантами. Ті запропонували йому посаду начальника оперативного управління Департаменту контролю контрабанди та порушення митних правил, так званого Державного митного комітету ЛНР. Ну і він, власне, цей комітет очолив. Одним словом, Допомагав Пасічнику та іншим луганським терористам заробляти брудні гроші. Російські телеграм-канали повідомили, що Афанасьєвського було ушпиталено у тяжкому стані після вибуху в його помешканні. Його помістили у реанімацію.
Я умираю, спаси меня.
Раніше на Афанасьєвського до слова накладали санкції, з-поміж іншого, Європейський Союз, Велика Британія, Канада, Швейцарія, Японія. А тепер от на нього санкції наклали українські спецслужби. Це найбільш дієві санкції у світі. Внаслідок вибуху невідомого предмету він отримав численні осколкові поранення голови, шиї, живота і хто знає, чи виживе тепер узагалі.
Это с глотанием кишки.
Отже, що далі? Авіація російська продовжує мінусуватися. І що приємно, робить вона це не тільки з допомогою нашого ППО, сил ППО України, не тільки з допомогою безпілотників, а й просто сама ліквідується. Так, у п'ятницю 1 вересня російський бойовий вертоліт К-52 просто взяв і впав в Азовське море. Буль. Буль. Аварійну посадку на аеродромі Шереметьєво здійснив пасажирський літак. Один двигун відмовив. І тут мені згадується Путін і його посіпаки, які збиралися і розповідали один одному, як багато вони вже імпортозамістили і що іноземних авіаційних деталей росіянам вже не треба.
Но возврата к прежним моделям работы с опорой на импорт иностранных технологий уже не будет. Подчеркну, наше будущее за выпуском всего спектра собственной высокотехнологичной продукции.
Але чогось літаки та гелікоптери, як військові та пасажирські, постійно у росіян падають.
Закономерный итог. Дали по мордам и сказали, а будете что-то там еще возникать?
Еще дадим.
От сиськи отнимем моментально.
Ну і бавовна на російській території. Ну, по-перше, Москва. Щось знову, знову, знову неспокійно в аеропортах болотяної столиці. Знову скасували авіарейси. А все через те, що бобри розліталися в повітрі, все шукають, шукають і шукають свою дорогу Маргариту, так би мовити, провести з нею бесіду.
Конечно, мы живем не в той атмосфере, в которой даже год назад. Мы каждое утро просыпаемся и ждем новостей, а что там случилось за ночь.
В Крыму, в акватории Черного моря, с мостом. А какие еще беспилотники летали над нашими городами? У меня практически во дворе на соседних улицах дважды за неделю беспилотник упал.
Марго, вже пізно. Ти вже масло розлила, як у книзі твого улюбленого київського москаля. Тепер залишилося дочекатися бобра, рано чи пізно він прилетить. Ти ж любиш бобрів.
Нет никаких сомнений, что они не остановятся и не останавливаются. Они сначала годами размышляли, отправлять ли им несчастные украинцам джавелины, да, каски там, условно говоря. Сейчас речь идет уже об обедненном уране, об истребителях, о целой авиации, которую они собираются поставить на Украину. И поставят, будьте спокойны, поставят. И ракеты дальнего действия, способные достигать территории России, прямо вглубь России, поставят. Все это будет.
Тієї ж ночі дрони також збили у Підмосков'ї, ну, буцімто збили, уламки попадали в Павлівській Слободі, і була пожежа з кількома потужними вибухами, тому, можливо, вони теж впали в якесь цікаве місце. А буцімто ППО Росії ловила дрони в Калузькій області та в Істринському районі Підмосков'я. Атака була о третій ночі напередодні. Міноборони у всьому звинуватили Київ, але що ми можемо сказати? Ми не знаємо, що там насправді відбувається. У Москві дійсно стало тривожно, і вони чим дужче намагаються робити вигляд, що щось роблять, якось захищаються. І не лишили Симоньян саму один на один на розборки із бобрами. Собянін хвалиться, що для болотянського ППО створили спеціальні платформи.
Последний месяц это около от 1,5 до 2 тысяч человек ежедневно работают на объектах ПВО. По сути дела, перестраивая, потому что они столкнулись с совершенно другими вызовами, не те, которые классические они готовились, совершенно другими, более сложными, более технологически сложными. Поэтому те объекты, которые ранее были приготовлены, их, по сути дела, пришлось заново строить.
Некоторые площадки для размещения систем ПВО были построены буквально за сутки. Это не фигура речи, это факт. 24 часа. И там, где не было ничего, стоит насыпь для панциря или радара, а вокруг небольшой городок.
Ну, довірили вирішити проблему меру, він вирішив її пандусами. Взагалі ППО має стояти чим нижче, тим краще, аби влучати, власне, в об'єкт, а об'єкт дуже часто летить дуже низько. Але хто знає, що вони замислили. Можливо, вони думають, що якщо московити побачать гігантський пандус, вони одразу заспокояться. Вони ж люблять все велике. Симоньян одразу заспокоїться і знову закричить про матушку Росію.
Ось у них був Великий Пушкін, Великий Ленін, Великий Путін, Великий Пандус, ну і Великий-Великий Звіздець котиться до них усіх.
Они же готовят контрнаступление. Мы готовимся к подготовке их контрнаступления. А дальше мы посмотрим, как пойдет это контрнаступление и как оно будет. А что дальше, Владимир Владимирович? А что дальше, я вам не скажу.
До слова, у ніч на 5 вересня невідомий безпілотний літальний апарат під час атаки на Московську область ледь не протаранив резиденцію Путіна. На жаль, дрон все-таки впав на підльоті до резиденції Путіна у Завидово Тверської області.
Необходимые решения, потому что вот эта традиционная система противовоздушной обороны, ну, вы знаете, наверняка, она же настроена на что? На ракеты, на такие большие там самолеты. А, как правило, беспилотники, о которых вы говорите, ну, тоже знаете об этом, они из современных материалов легких, из дерева сделаны. Вот, и достаточно сложно обнаруживать их, но они обнаруживаются. Хотя и здесь, конечно, нужно проводить соответствующие работы, вовремя вскрывать это и так далее.
Fuck you. <laughs>
Також напередодні в Москві загорілися якимось чином самі собою склади біля Ленінградського вокзалу. А у російському Дзержинську Нижньогородської області загорівся нафтохімічний завод, який належить компанії «Сибур». Теж сам. Це все, як відомо, зробив хто невідомо, ну і так би мовити, все сталося саме собою. Ну і новини про тих, кому квиток на концерт Кобзона поки що не дістався. Але поки що Суровікін, генерал, якого московити злісно називали Армагеддон, виявляється, все ще живий, його знайшли. Фото із Суровікіним опублікувала путінська матрьошка Ксюша Собчак. Що, в принципі, каже про те, що цю публікацію зробив Кремль. Це, в принципі, не гарантує як те, що Суровікін ще живий, так і те, що жити він буде. Адже історію з Пригожином ми знаємо, він долітався. Суровікін Пригожина підтримував, тому, я так думаю, ці павуки в банці будуть продовжувати винищувати один одного. До речі, ви питали мене, а чи живий Пригожин? І що там з його двійниками?
Для обсуждающих, жив я или нет, как у меня дела, сейчас выходные, вторая половина августа 23 года, нахожусь в Африке.
Ось чого не знаю, того не знаю, а чи загинув точно Пригожин чи ні, але якщо він дійсно не загинув, дійсно загинув його двійник, то тоді я точно можу сказати, де справжній Пригожин зараз. І можу показати його. Він сидить на престолі.
Dimenticate degli eredi d'Italia. Voi siete eredi della grande Russia, Quel grande Russia dei santi, dei re, la grande Russia di Pietro Grande, di Caterina II, quell'impero russo grande, colto, di tanta cultura, di tanta umanità. Non rinnegate mai di questa eredità. Voi siete gli eredi della grande madre Russia. Andate avanti con quello. E grazie, grazie per il vostro modo di essere e per il vostro essere russi.
Ну от чим вам не Пригожин? Все збігається, мені здається, і зовнішнє, і по наповненню. До слова про папу римського і концерт Кобзона. Понтифік має добре подумати про свої заяви, бо хто знає, чи до раю він потрапить невдовзі. Бо понтифік не молодіє, і не для того ватиканський конклав обирає найстарших пап, аби вони довго на престолі сиділи. На цьому, друзі, поки що все. Я нагадую, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, донатити їм будь-яку суму в перевірені фонди, в великі фонди і також у вашим особисто знайомим військовослужбовцям та волонтерам. Тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.